Привіт, друзі! Я Valentyna Svistun, дизайнерка капелюхів, і я до вас з гарною новиною. Я розробила для вас майстер-клас по створенню двокольорових капелюхів, а точніше по створенню ось таких чудових двокольорових федор. Унікальність цих капелюхів полягає в тому, що їх не знайти на полицях магазинів, але їх можна зробити власними руками. На цьому майстер-класі я покроково покажу вам, як самостійно створити такі капелюхи за допомогою дерев'яних колодок, гарячого пару та фетрових ковпаків. А також розкажу вам про всі варіанти декору, про ті проблеми, які виникають під час виробництва, і поділюся з вами своїми секретами, знаннями і вміннями, які були накопичені протягом багатолітньої моєї праці. Весь матеріал буде доступний у форматі одного відеоуроку, до якого ви будете мати необмежений доступ. Щоб придбати майстер-клас, потрібно написати мені в особистому повідомленні або поставити плюс в коментарях під цим відео.